Сало для українців не лише цінна їжа, а й один з символів національної кухні. На хмельницькому ринку цей продукт є головним у м'ясному відділі.
Є е, животинка, є спиночка, є задочка, є з лопаточки. Вони відрізняються, задочка зі спинки, воно м'якше, а з лопаточки воно чуть-чуть твердіше. І відрізняються за товщиною.
Якісне сало за ціною переважає м'ясо. Пояснюють це тим, що хороший продукт виходить тільки з домашніх свиней, які вигодовані натуральними харчами. Загалом вартує український делікатес від сорока гривень і більше.
Є сало тонке. Тонке сало, вартість його також не дуже велика, сімдесят-вісімдесят гривень. Є сало вже таке більш-менш на нарізку. На, на сході України говорять про нього крижок. Воно найм'якше, але воно не сильно товсте буває, вартість його сто двадцять - сто п'ятдесят гривень. І є сало бочки і спина, це найдорожче сало, вартість його сто вісімдесят гривень.
Щоб вибрати гарне сало, потрібно звернути увагу на колір. Він не має бути жовтим, а шкіра повинна бути гарно очищеною та мати непошкоджену структуру, кажуть експерти. Аби переконатись, що продукт якісний, краще попросити документи, які це підтвердять.
Всі ми приходимо через лабораторію, вони беруть на аналіз сало, м'ясо, перевіряють внутрішні органи, серце, легені, печіночку, щоб все було чистеньке, щоб все було гарно. Щодня.
Напередодні свят хмельничани активніше почали купувати традиційний продукт. Однак запевняють, купують сало не тільки до святкового столу, адже люблять споживати продукт щодня.
Знаєте, сала майже нічого не готую, але люблю так його їсти. Не солоне, з часничком.
Шкварки до вареників дуже смачно.
І пельмені, і котлети, і борщ, і запікаю, і холодці.
Шматочок сала не тільки втамовує голод, а й покращує здоров'я, адже продукт допомагає збалансувати набір необхідних жирів, кажуть експерти. Тому варене чи копчене, солене чи сире, воно було і буде невід'ємною частиною українського столу. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».